Так, друзі, спеклася запіканка, трошки вона схолонула, ось така вона получилася, як бачите, ще з-під низу тут гаряче. Ну, я зараз попробую розрізати її. Ріжеться прекрасно. Всередині подивимося, ще, що воно буде. О, ось така вона всередині. Розріжемо на кусочки. Ну, як захолоне, буде дуже хороша. Присмагло. Ось так. Дивіться. Така запіканочка собі. Смачненька, гарненька. І тут воно не, це, не загоріло. Так що ось така получилася вона. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.